9 листопада 2023 року авіація Збройних сил України завдала 4 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 2 пункти управління, 4 артилерійських засоби та станцію радіоелектронної розвідки рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Скадовську Херсонської області ракетним ударом знищено місце розташування песиголовців зі слідчого комітету Рашистської Федерації. Кажуть, 10 особин високопоставленої офіцерні перетворилися на хороших росіян, ще 11 – на шляху до перетворення. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр знову пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Курськ непізнаний безпілотник атакував маслопереробний комбінат. У Чорному морі в районі болгарського мису Шабла пором під прапором РФ отримав бортову пробоїну після зіткнення з судном під прапором Палау. Держави-члени Організації Об'єднаних Націй вперше в історії відмовили так званій Росії у праві здійснювати правосуддя в Міжнародному суді Організації Об'єднаних Націй.